Кримінал про розподіл нелегальних бурштинових копанок суди Рівненщини розглядали майже десять років. Наразі ж одинадцять чоловіків, яких звинувачують у тероризмі, в апеляційному суді Волині оскаржують вирок.
Прибули зі зброєю до місця видобутку бурштину на території шістдесят п'ятого кварталу Ясногірського лісництва Д П Клесівський лісгосп неподалік села Олексіївка Сарненського району Рівненської області на чотирьох автомобілях марки ГАЗ шістдесят шість, а також автомобілях марки Lexus L X, відповідний реєстраційний номер, Toyota Land Cruiser, відповідний реєстраційний номер, Toyota Camry, відповідний реєстраційний номер, Toyota Sequoia.
Кадри з цієї розбірки облетіли всю Україну. Це відео нібито з відеореєстратора одного з учасників розбірки. Однак на минулому судовому засіданні захисниця звертала суд на певні деталі. Мовляв, носій із відео не міг бути з автівки обвинувачених.
Фактичним обшуком автомобіля Lexus жодного реєстратора чи місця його кріплення в автомобілі не виявлено. Аналіз е, указаних вище паперів, що вкрай важко назвати все ж таки доказами з процесуальної точки зору, дає всі підстави стверджувати, що оглянуті оптичні носії з копіями якихось невідомих ким та коли записаних відео не могли бути запис-, записані із реєстратора автомобіля Моргунова. Також наголошую, що оптичні диски не могли бути ідентичні записам карти пам'яті, що були знайдені у лісі.
Однак обвинувачений раніше наполягав на іншому. Як то кажуть, інтернет пам'ятає все.
Ну, цю стрілянину висвічує мій відеореєстратор. От, люди, які були зі мною, вони не стріляли по людям. От. Люди нас давили, селяни. Які основи тероризму? Дать за, то, за такий срок, дать за те, що я поїхав на, на озеро, поїхав відпочити.
Все має стати на свої місця при подальшому розгляді.
Фактично це відео так, з відеореєстратора, яке є в доступі в мережі інтернет навіть, воно важливо. Воно важливо, воно відображає події фактично фінальної сцени е, терористичного акту. Е, чи важливі е, нюанси, чи це реєстратор, чи не реєстратор, які вказують. Я не можу коментувати, ми вважаємо, що це реєстратор, сторона обвинувачення, оскільки дане відео відзняте із кабіни автомобіля, із салону автомобіля. Ну, от саме встановлено е, з матеріалами провадження, тому це дуже важливий доказ.
Вже певний час суд не може до кінця навіть заслухати суті всіх апеляційних скарг. Надійшло чергове клопотання про відкладення розгляду.
Знаходиться на лікуванні в хірургічному відділенні з другого шостого двадцять п'ятого по теперішній час, перебуває в Коростишівській Ц Р Л з приводу відповідного захворювання. То має бути оперативне втручання?
Без обвинуваченого неможливо продовжити.
Зібрати таку велику кількість ймовірних фігурантів стрілянини та їх адвокатів – задача не з легких. Із події, яка сталася у дві тисячі чотирнадцятому році, пройшло чимало часу. Цікаво, що звільнення від кримінальної відповідальності можливо через закінчення строків давності у п'ятнадцять років з моменту вчинення особливо тяжкого злочину. Якщо ж статтю «тероризм» перекваліфікують, як на тому наполягають адвокати, то обвинувачені можуть опинитися на волі. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.